У двадцять першому столітті людство дедалі активніше відстоює свої права та навчається толерантності. Толерантність означає повагу до іншого світогляду, свободу життя, культури і звичаїв. Вона є необхідною умовою гармонійного розвитку суспільства та особистого успіху, адже конфлікти і насильство руйнують як людські долі, так і суспільство загалом. Від народження кожна людина має природні права на життя і свободу, гідні умови існування, освіту, охорону здоров'я, працю та відпочинок. Одним із найжахливіших прикладів порушення цих прав у двадцятому столітті став Голокост. Спланований геноцид єврейського народу, здійснений нацистською Німеччиною у тисяча дев'ятсот тридцять третьому — тисяча дев'ятсот сорок п'ятому роках. Після приходу нацистів до влади євреїв поступово позбавляли громадянських прав, ізолювали і дискримінували. Антисемітські закони, примусове носіння жовтої зірки Давида, створення гетто та концтаборів стали етапами політики знищення. Кульмінацією стало остаточне розв'язання єврейського питання, яке передбачало масові розстріли та вбивства в таборах смерті. На території України нацистська політика геноциду проявлялася особливо жорстоко. Одним із трагічних центрів Голокосту стала Одеса. Після окупації міста в тисяча дев'ятсот сорок першому році нацистські та румунські окупаційні влади розпочали масові переслідування єврейського населення. У жовтні тисяча дев'ятсот сорок першого року в Одесі відбулися масові розстріли та спалення людей у порохових складах, унаслідок чого загинули десятки тисяч євреїв. Тисячі мешканців міста були депортовані до гетто і таборів у Трансністрії, де більшість із них загинули від голоду, хвороб і насильства. Символом Голокосту від куль в Україні став Бабин Яр у Києві, де двадцять дев'ятого — тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року було розстріляно десятки тисяч євреїв. Ці події засвідчили повне нехтування нацистами права людини на життя та гідність. Голокост був цілеспрямованим геноцидом, спрямованим на знищення єврейської нації, її культури та ідентичності. Він став трагічним доказом того, до чого призводить нетерпимість, дискримінація та знецінення людського життя.
Пам'ять про трагедії Голокосту, зокрема в Одесі та Бабиному Яру, нагадують сучасному суспільству, незалежно від національності, кольору шкіри чи стану здоров'я, кожна людина має невід'ємне право на життя. Збереження цієї пам'яті є запорукою того, що подібні злочини ніколи не повторюються.